У нас на підприємстві є гендерна політика, відповідно якої ми з радістю очікуємо і водіїв, і водійок. Якщо людина виявила бажання працювати за посадою водій пасажирського автобуса, але має лише категорію Б, вона звертається до нас. Ми однозначно з цією людиною проводимо співбесіду, начальники служб, ми її погоджуємо. Після того ми працевлаштовуємо її на одне з вільних вакантних місць. Тобто людина отримує уже заробітну плату, вона має певну посаду, вона вливається в колектив, вона отримує певні вміння і навики, які потрібні потім для легшого входження на дану посаду. І вже коли отримує категорію Д, по завершенню навчальних курсів ДОСААФу, вона повертається до нас, проходить стажування. Заробітна плата водія коливається від 15 тисяч і вище. Вище залежить від того, на якому саме графіку працює водій, на якому саме автобусі він буде працювати, на якій марці даного автомобільного транспорту. Справа в тому, що вони у нас нещодавно були підняті. І так що в середньому мінімальна заробітна плата водія, який починає от спочатку, водій третього класу, який до нас прийшов тільки після закінчення курсів, все вже від 15 тисяч.